В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. 6 лютого відбулася 74-та сесія Ізмаїльської міської ради. Правила поведінки на льду та під час ожеледиці. Нова хвиля морозів. Яка буде погода в Одеській області на цьому тижні? З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 9 лютого орієнтовно такі. 1 мільйон 247 тисяч 580 осіб особового складу, 11 тисяч 654 танків, 24 тисячі 13 одиниць бойових броньованих машин, 37 тисяч 56 артилерійських систем, 1 тисяча 637 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 295 засобів протиповітряної оборони, 435 літаків, 347 гелікоптерів, 125 тисяч 962 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4270 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 підводних човна, 77 тисяч 552 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 4069 одиниць спеціальної техніки. Мінус один ворожий БПЛА в небі над морем. Цієї ночі прикордонники Одеського загону вчергове відмінно відпрацювали по ударному безпілотнику типу «Шахед» 136-131. Смертоносний БПЛА прямував для ураження об'єктів критичної та цивільної інфраструктури Одеси. В результаті прицільного вогню бійців ворожий дрон вибухнув у повітрі та впав у море. Державна прикордонна служба України є невід'ємною складовою сил оборони та цілодобово виконує завдання із захисту державного кордону і повітряного простору. 6 лютого в Ізмаїлі відбулося пленарне засідання 74-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання під головуванням міського голови Андрія Абрамченко. У роботі сесії взяли участь 26 депутатів. Порядок денний охоплював низку актуальних питань. Значну увагу на засіданні приділили сфері охорони здоров'я. Подробиці дивіться далі.
6 лютого відбулося пленарне засідання 74-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання під головуванням міського голови Андрія Абрамченка. У роботі сесії взяли участь 26 депутатів. Порядок денний охоплював низку актуальних питань. На початку пролунав державний гімн України та була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя за незалежність України. На засіданні було затверджено зміни до показників місцевого бюджету минулого та поточного років. Депутати також підтримали надання дозволу комунальному підприємству «Ізмаїльський ВОВКГ» На отримання кредиту у формі овердрафту. Це рішення спрямоване на забезпечення стабільної та безперервної роботи підприємства, яке відповідає за водопостачання та водовідведення міста. Окрім того, в ході сесії було врегульовано низку земельних питань.
З метою забезпечення стабільної та безперебійної роботи комунальної системи водопостачання і водовідведення для виконання своєчасної сплати за спожиту електроенергію та інших необхідних платежів КП «Ізмаїльська ВВКХ» отримує кредит у формі овердрафту від АТ акціонерного товариства «Укрексімбанк», що дозволить забезпечити стабільне надання послуг населенню. Овердрафт буде погашатися з поточних коштів підприємства, які надходять на банківські рахунки підприємства у вигляді плати за послуги та надання інших послуг. Овердрафт не потребує забезпечення застави у вигляді майна. Забезпеченням овердрафту виступають оборотні кошти підприємства.
Значну увагу на засіданні приділили сфері охорони здоров'я. Було ухвалено рішення про посилення системи надання медичної допомоги медичними некомерційними комунальними підприємствами Ізмаїльської міської ради. Під час розгляду цього питання у сесійній залі зачитали відкритий лист колективу інфекційного відділення КНП Саф'янівської сільської ради Центральна районна лікарня. У відповідь було надано роз'яснення з усіх порушених у зверненні аспектів.
Ізмаїльська міська територіальна громада є власником будівель інфекційної лікарні, яка розташована в місті по вулиці Тиха, 3. Цей комплекс складається з двоповерхової будівлі, лікувального корпусу та технічних будівель, котельні, прохідних кисневих станцій загальною площею 4796 метрів. З 2024 року будівля інфекційної лікарні знаходилась в оренді у Ізмаїльської районної ради. Тут функціонувало інфекційне відділення Ізмаїльської районної лікарні, яке у грудні 2020 року у складі КНП Ізмаїльської районної ради Центральної районної лікарні перейшло до Саф'янівської сільської ради.
Будівля інфекційного відділення за адресою вулиця Тиха, 3 є власністю Ізмаїльської міської територіальної громади. У 2021 році з районною лікарнею було укладено договір оренди терміном один рік з можливістю продовження. При цьому заклад був повністю звільнений від сплати орендної плати.
Після передачі Ізмаїльська міська рада неодноразово зверталась до районної лікарні Саф'янівської сільської ради із пропозицією, як це передбачено законом, про укладання договору оренди будівлі інфекційної лікарні, яка є власністю Ізмаїльської міської територіальної громади. Договір оренди був оформлений лише в листопаді 2021 року, після звернення Ізмаїльської міської ради до прокуратури, Ізмаїльської районної державної адміністрації та Національної служби охорони здоров'я. Термін договору оренди складав один рік із можливістю продовження на такий же термін. При цьому Ізмаїльська міська рада прийняла рішення про звільнення районної лікарні від орендної плати, яка складала на той час 77,5 тисяч гривень на місяць, Спочатку на період карантину COVID-19, а з початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України на період дії воєнного стану. Станом на лютий 2026 року загальна сума орендної плати, від якої звільнення районна лікарня, склала 4 мільйони гривень.
Відповідно до змін у постанові Кабінету міністрів України номер 174 від листопада 2025 року, напрям інфекційні хвороби більше не входить до переліку обов'язкових послуг для загальних лікарень. Надання такої допомоги зосереджується на рівні кластерних закладів. Наразі єдиною кластерною лікарнею в регіоні визначено КНП «Ізмаїльська міська центральна лікарня».
Ізмаїльська міська центральна лікарня спроможна забезпечення території госпітального кластера, який виходить за межі міста, потребу населення в медичній та реабілітаційній допомозі при найбільш поширених захворюваннях і станах за напрямами стаціонарної медичної допомоги відповідно до переліку, визначених Кабінетом міністрів України. Важливо зауважити, що відповідно до змін, які в листопаді 2025 року було внесено до постанови Кабінету міністрів України деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я від 28.03.23 номер 174, напрям інфекційної хвороби було виключено з переліку обов'язкових медичних послуг для загальних лікарень. Надання спеціалізованої допомоги при інфекційних хворобах згідно внесених Кабінетом міністрів України про змін тепер концентрується на рівні кластерних лікарень або вище. Це означає, що повноцінне інфекційне відділення з відповідним обладнанням та фахівцями мають функціонувати саме в закладах кластерного типу, якою КНП Саф'янської сільської ради Центральної районної лікарні не являється.
Згідно з ухваленим рішенням, договір оренди з Центральною районною лікарнею вважатиметься припиненим після завершення воєнного стану та 4 місяців з моменту його скасування.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про особливості оренди державного та комунального майна у період воєнного стану від 27.05.22 номер 634 в редакції чинної на момент прийняття Ізмаїльською міською радою у жовтні 2022 року рішення про подовження договору оренди будівлі інфекційної лікарні, термін дії договору спливає після закінчення дії воєнного стану та 4 місяців з дати припинення чи скасування воєнного стану. Після завершення оренди комунальне майно буде повернуто в розпорядження Ізмаїльської міської центральної лікарні для створення власного інфекційного відділення.
Створення інфекційного відділення у структурі Ізмаїльської міської центральної лікарні передбачає повне збереження кадрового потенціалу. Медичним працівникам буде забезпечено належні умови праці, соціальні гарантії та безперервність лікувального процесу для пацієнтів. Підготовчі заходи будуть закладені в міську цільову програму здоров'я Ізмаїла на 2026 рік. У міській раді наголошують, що питання розвитку медичної галузі та зміцнення спроможності комунальних закладів охорони здоров'я залишаються на постійному контролі.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
У всіх регіонах знову похолоднішає. Вдень очікується до 12 градусів морозу, а на дорогах утворюється лід та ожеледиця. Які правила поведінки під час ожеледиці варто пам'ятати далі у сюжеті.
Найближчими днями по всій території області очікуються морози та ожеледиця. Вона змушує бути уважними не лише водіїв, а й пішоходів, адже ризик травмування, коли під ногами слизько, є надто високим. Ожеледиця – це звичайний лід, що виникає на земній поверхні в результаті замерзання води після відлиги або дощу при раптовому зниженні температури повітря. Це явище виникає досить часто при коливаннях температури повітря близько 0 градусів за Цельсієм. Рятувальники нагадують, що кращий спосіб зберегти свою рівновагу, не впавши на лід і не отримавши травму, використовувати взуття з металевими набійками або з ребристою підошвою. Пересуватися по вулиці в такий період потрібно дуже акуратно і, найголовніше, нікуди не поспішаючи. Наступайте повністю на всю підошву. Ваші руки в цей час повинні бути вільні, а ноги злегка розслаблені. Якщо ви все ж таки підсковзнулися, постарайтеся утримати рівновагу, балансуючи своїми руками або можна присісти, тим самим знизивши висоту падіння. Якщо ви отримали серйозну травму або забій, то неодмінно зверніться до найближчого травматологічного пункту. Також рятувальники нагадують правила перебування на льоду та природній ковзанці. Потрібно пам'ятати, що під кригою чатує небезпека, особливо тоді, коли вона тонка.
Щозими офіцери-рятувальники громади знову і знову нагадують: лід не пробачає помилок. Він може бути міцним, але за лічені секунди він перетворюється на смертельну пастку. Саме взимку ми дуже часто стикаємося з трагедіями на водоймах, яких можна було б уникнути. Ми звертаємося перш за все до батьків. Будь ласка, не дозволяйте дітям гратися на льоду. Дитина не відчуває небезпеку, але ви повинні її попередити. Для дитини це лише забава, а для вас ризик втратити найдорожче. Один крок на тонкий лід може коштувати життя.
Якщо ви стали свідками провалювання людини під лід, негайно викличте рятувальників та намагайтеся допомогти їй з берега, використовуючи підручні засоби.
Якщо ви стали свідком провалювання людини під лід, не кидайтеся у воду, ризикуючи власним життям. Телефонуйте за номером 101 до служби порятунку і намагайтеся допомогти з берега, використовуючи всі підручні засоби. Рятувальники просять кожного: зупиніться, подумайте і оберіть життя. Зимові розваги та риболовля повинні бути безпечними.
Рятувальники просять мешканців бути обачними і пам'ятати, зимовий відпочинок має залишати лише приємні спогади, а не нести загрозу життю. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки, бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
9 лютого протягом доби будуть застосовуватися графіки погодних відключень світла і графіки обмежень потужності для промислових споживачів. Про це повідомляє Укренерго. Зазначається, що в окремих областях до стабілізації ситуації в енергосистемі будуть діяти аварійні відключення світла. Енергетики роблять все можливе, щоб якомога швидше перейти до прогнозованих графіків відключень електроенергії у всіх районах. Йдеться в повідомленні. В Укренерго підкреслюють, що причиною введення обмежень є наслідки російських ударів по енергосистемі України. Також компанії зазначили, що ситуація в енергосистемі може змінюватися. Коли електроенергія з'являється за графіком, будь ласка, споживайте її економно, додали в Укренерго. Новини будуть доповнюватися. В Одеській області наразі спостерігається потепління, яке триватиме кілька днів, а потім температура знову знизиться. Упродовж 9-11 лютого очікується чергове похолодання, але холодна погода протримається недовго. Очікується, що з 12 числа температура підвищиться і сильні морози завершаться. Якою буде погода на цьому тижні, далі у сюжеті.
В Україну знову йде похолодання та повернуться морози. Наступна хвиля буде менш суворою, ніж попередня, проте подекуди температура може опускатися до мінус 17, мінус 22 градусів. За прогнозом, у більшості областей пройде сніг або мокрий сніг, а на заході, на півдні можливі дощі. Схід країни залишиться переважно без істотних опадів. Вітер південно-східний, рвучкий, доволі сильний. В Укргідрометцентрі зазначили, що у п'ятницю 6 лютого температура протягом доби буде 3-8 градусів морозу. У західних та в більшості південних областей від 4 до 2 градусів тепла. 8 лютого почнеться перебудова синоптичних процесів. І циклон, який проходитиме у наступні кілька днів і принесе потепління, виходитиме з України. 7-8 лютого місцями очікується налипання мокрого снігу та слабка ожеледь. Температура вночі коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 тепла, удень від 0 до 5 градусів морозу. Надалі, за словами синоптиків, в Україні утримається відносно тепліша погода, але з опадами. Водночас уже з 9 по 11 лютого очікується чергове похолодання через повернення антициклону. На дорогах утримуватиметься ожеледиця, переважатиме північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Істотних опадів у ці дні не передбачається. А вже з 12 лютого очікується поступове послаблення морозів і нова хвиля потепління. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 43 гривні 45 копійок, продати за 43 гривні 57 копійок, єврокупівля 50 гривень 70 копійок, продаж 51 гривня 34 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 10 лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східної чверті 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 0,2 градуси тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, уночі піде дрібний сніг, який ще до ранку закінчиться. Вітер змінних напрямків 7,5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4 градуси, вдень 5-7 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.